Сьогодні у мене такий образ. Так. І поговоримо сьогодні про те, чи ж дійсно в Новгороді Сіверському живе відьма-упирка. Ви навіть можете спробувати вгадати, а хто ж це? Привіт, привіт всім, Яна, привіт. Так, сьогодні я в кофтинці. Така погода, що інтернет <laughs> не вдалося налаштувати, не знаю, що буде, що чекати, можливо, щоглу куплю. До речі, Яна, що хотіла тебе спитати? Привіт, Світлана, привіт. А в тебе немає щогли під антенну? Тої, яка розкладається. Дякую. Навіть не знаю, що це. Ну, це коли антена ставиться в селі, то треба щогла. Палка така. Дякую, дякую, дякую. Отже, почну свою розповідь, я вже вам казала. Розказувала, які в мене пращури були, що була прапрабабуся з мутацією. Ти прекрасна куколка, дякую. Бабуся, дякую. Яку репресували були при Брежнєву, такий був генсек. Економічні репресії. Ти мені нравишся, дякую. Ось, тоді бабусю репресували. А іще хочу поговорити про мою маму. Дякую. Дякую.
Значить, я не знаю, яка вона була від народження, але вона познайомилася з дівчиною, дуже дивною дівчиною, це були 70-ті роки. І потім тієї дівчини Галі відібрала хлопця. Давай созвонимося. Подумаю. Ну, коротше, він проводив Галю, а потім перейшов до мами. І раз її провів. Галя образилась і пішла до відьми. Та відьма жила в селі, де та Галя жила. Скільки коштує будинок? Ну, давайте скажемо так, 100 тисяч. З усіма зручностями будинок. І з великим подвір'ям, і з городом. Угу. Ви підписані Саша Науменко. Я так розумію, ви з Новгорода? Це ви часом наш знайомий? Ні. Добре, тоді, ймовірно, я помилилася. І продовжується усе тим, що мама спить, а її розбуджує невідома сила. І тільки коли вона помолилась, мабуть, однофамільці навіть із однаковим ім'ям, ого як. І коли мама помолилась, так би мовити, воно явило себе. Я так розумію, це був сонний параліч, але там сиділо таке собі потворне чортеня. І тільки після молитви воно щезнуло. І тоді почали творитися дива. По-перше, <laughs> мати стала шкодити собі в житті. От робила саме такі безглузді рішення, абсурдні, такі, що, ну, все в її псувалося. І, до речі, та її подруга, яка зверталась до відьми, теж стала робити дурниці. Це можна пояснити, що, допустимо, ну, обидві хворіли бордерляйном чи хворіють. Можливо, цим. Але ж чому? <laughs> Чому? А це проявилось саме після тієї відьми. І, до речі, материна ця подруга колишня, вона теж стала займатися магіями. І хто з нею посвариться, той і страждає. Наче висмоктує тих людей. За повір'ям древнім, дякую. Українським повір'ям відьми крадуть, оці от відьми-упирки крадуть душі людей.
І щоб вкрасти душу, треба знайти якийсь гріх людини. І через той гріх залізти в ауру людську і забрати звідти частину душі. І відьми, які неї крадуть, нібито вони потім живуть енергією тих інших людей і подовжують собі так життя. Чому поїхали за НЕС? Тому що там було таке цькування, яке довело мене до анорексії 36 кілограмів. Я не могла терпіти постійного булінгу, коли ти йдеш по вулиці, на тебе кидаються камінням. Це було нестерпно. Мене не захистили, тому я поїхала. Потім ця відьма стала ходити до нас додому. І як прийде, починає: чому не хочеш приїхати в велике місто? Переїжджаю. І як до нас приходить, і відразу зі словами: у мого сина щастя немає і в тебе не буде. Тебе нічого хорошого не чекає і так далі. Ну яка нормальна бабуся буде так приходити і говорити іншим людям? Я вважаю це ненормальним. Я її довго терпіла. О, історії, так. Але булінг розвивався, розвивався. Головне, ця відьма, вона сказала перед тим: ти посваришся з усім містом. До речі, відьму ту булили в місті. Можливо, теж за несхожість. Але почали булити й мене. Привіт, красуня, привіт. Я те все витримувала, потім, наче з мене вся енергія висмоктана, можливо, втома від цькування, напевно. І я вже не могла далі терпіти. 36 кілограмів я ледь змогла набрати вагу. При тому, що ніколи не хотіла худнути зумисно. Ну, і вижила. Як діла у тебе? Дуже-дуже добре. І вижила. Вижила. Світлана, вітаю тебе, твій захисник. Дякую, дуже дякую. От, але порвала будь-які стосунки з тією жінкою. Я більш не хочу, щоб до мене підходила така бабуся на вулиці і заявляла, що в мене не буде щастя і так далі. А чого в її сина немає щастя, як вона каже, так вона сама не дає йому нікуди <laughs> вийти нормально і будувати стосунки, тому що вона психоемоційно залежна від нього. Красива жінка, дякую. Як вам моя усмішка? Уже майже ідеально, так? Отака історія.
Де робили брекети? В Києві робила. Уже ближче їжджу. Ну що ж. А потім довелося вже навіть робити спеціальні обряди, щоб відігнати цю упирку. Я їй декілька разів це в очі сказала, все. Вона більш до мене, скільки коштують брекети? 12,5 коштували. Більш до мене не підходить. Отака історія напівмістична. Вірити чи не вірити в це? До кінця, звичайно, я не вірю. Але стараюся з людьми, які починають тицяти пальцями і проклинати, не спілкуватися. Про що мова? Про те, чи існують люди, які являються упирями і тягнуть із людей енергію. Нащо нам такі люди? Я просто розказала, як зіштовхнулася із такою людиною, і вона постійно мене намагалася заклясти, і це було дуже неприємно. Навіть якщо не вірите в це, все одно неприємно. Ну що ж, поговорили. Тоді дякую за увагу. Bye-bye.